Вітаю, друзі! Флагман української журналістики, інтернет-видання «Українська правда» продовжує наполегливо пропонувати нові збочені стандарти для вітчизняних засобів масової інформації, паралельно формуючи в українському суспільстві дуже небезпечне розуміння журналістики як такої. Томаш Фіала, власник «Української правди», і головна редакторка Севгіль Мусаєва, і загалом весь журналістський колектив цього видання намагаються переконати нас з вами у тому, що сучасна українська журналістика – це просто постійний ретельний моніторинг закордонних засобів масової інформації з вишуковуванням статей про російсько-українську війну з подальшим перекладом, можливо, по можливості якісним і негайною публікацією цих матеріалів у себе на ресурсі. Якщо в повному об'ємі, то з позначкою там копірайт, якщо не в повному об'ємі, то просто там через новинний формат. Отак редакція «Української правди» розуміє сучасну українську журналістику. Моніторинг, переклад і негайна публікація. Отже, я так розумію, що журналістика – це більше не якісь там глибинні інтерв'ю чи власні аналітичні матеріали. Ми з вами не побачимо публікації від журналістів-важковаговиків, те, що ми могли колись там прочитати в наших ЗМІ на шпальтах «Дзеркала тижня» зразка там дві тисячі сьомого чи навіть дві тисячі п'ятнадцятого року. Я так розумію, що більше ніхто не буде вишуковувати закордонних лідерів громадської думки, політиків, важковаговиків, які, ну, наприклад, не так, як ми розуміємо з вами причини і витоки російсько-української війни, ніхто не буде готуватися до інтерв'ю, шукати контактів з цими людьми через скайп чи безпосередньо, ставити незручні запитання, виводити цими запитаннями на потрібні нам наративи, когось переконувати, впливати. Тобто журналістика більше вже ну, от, не така. Отак все у нас буде. Ну і по публікаціях в «Українській правді» я зрозумів, що сучасних молодих журналістів взагалі не цікавить питання, як їх запозичені матеріали впливають на українське суспільство, чи вони його дезорієнтують, чи вони його деморалізують. Адже ми розуміємо, що взагалі всі тексти, які пов'язані з російсько-українською війною, вони ж не просто тексти, вони впливають. А ми ведемо, ну, складну екзистенційну війну. І, в принципі, треба розуміти, що є відповідальність, коли ми щось використовуємо і просто так подаємо за цими стандартами бі бі сі, як от альтернативну точку зору чи щось от Типу такого. Отже, сьогодні я хочу проаналізувати два матеріали, які вчора були опубліковані на «Українській правді» і викликали дуже серйозний такий суспільний резонанс. Не просто суспільний, а на ці матеріали відреагували військові, які, в принципі, не мають часу реагувати. І я помітив, що вони дуже сильно розчарувалися від цих публікацій на «Українській правді», тому що насправді мова йде про непродуманий редакційний підхід. Редакція «Української правди» надала свій ресурс для поширення, я так вважаю, ворожої там російської думки. Я почну з ну, першого матеріалу. Загалом мета показати ну, таку глобальну деградацію української журналістики. Ну просто тотально до неможливості. Перший матеріал. Він був опублікований на американському виданні «Politico» о четвертій тридцять, пів на п'яту ранку за американським часом в перекладі «Команда Байдена боїться наслідків невдалого українського контрнаступу». Буквально через кілька годин, якщо зробити перерахунок, о вісімнадцятій годині «Українська правда» дає переклад цього тексту. У Байдена вважають, що невдача при контрнаступі може скоригувати цілі Києва та засоби масової інформації. Чому я вважаю, що це абсолютно такий ну, проросійський матеріал, який опублікований? Я навіть не впевнений, що це матеріал редакційний. Це може бути, звичайно, якісь пара людей, вони мають прізвища Джонатан Лемір і Олександр Ворд. От вони це все опублікували. І, в принципі, там рефреном, частими повтореннями проводиться така генеральна лінія. Збройні сили України не те, що не здатні деокупувати українську територію, вийти на кордони дев'яносто першого року, навіть на кордони станом на двадцять третє лютого дві тисячі другого року, українські збройні сили взагалі ні на що не здатні. Вони навіть не можуть розірвати цей сухопутний коридор в, діля... в якійсь одній ділянці, ділянці Мелітополя. Оце, власне кажучи, вся ця стаття, суть цієї статті, вона спокійно публікується на «Українській правді» і називається «У Байдена вважають, що невдача при контрнаступі може скоригувати цілі Києва». Засоби масової інформації. Коригування цілей Києва, ну, дуже ну, проста. Ми сядемо за стіл перемовин, так би мовити, а насправді підпишемо капітуляцію, а наші західні партнери нам нададуть чергові гарантії безпеки. В принципі, подача такого матеріалу, як на мене, вона мала би мати якусь передмову, де було б написано: зверніть увагу, Що собі там дозволяє писати видання «Politico». Я теж хочу зауважити на одному моменті, що, в принципі, ну, журналісти з «Української правди», вони мали би якось досліджувати походження цих ЗМІ. В принципі, в відкритих джерелах досить цікава інформація про «Politico». Значить, частина накладу, наклад, до речі, дуже невеликий, сорок тисяч всього, причому дуже якось неритмічно виходить ця стаття, в залежності від того, чи Конгрес на канікулах, чи працює. Якщо на канікулах раз в тиждень, а якщо Конгрес працює, то п'ять разів на тиждень. Так ось, частина цього накладу розповсюджується безкоштовно. Я одразу згадав Ігоря Гуджву, якщо я не помиляюсь, і газета «Вісті», пам'ятаєте, в чотирнадцятому році безкоштовно роздавалася у нас на всіх станціях метро. От просто підходите і черги стояли, люди розбирали, хоча всі розуміли, що це все фінансується «Газпромом». Тобто, ну, в принципі, Севгіль Мусаєва, там, не знаю, Томаш Фіала, ну, люди, які там подоросліші, вони мали б розуміти такі речі і звертати увагу на такі моменти, коли вони щось передруковують у цього видання, тому що, ну, фінансування газети, воно є принциповим. Принциповим. Тобто диверсифіковане видання – це завжди, ну, більший, більший рівень довіри. І найкраще це підписники, донати або продаж через мережу. Це не означає, що це об'єктивна журналістика. Вся журналістика суб'єктивна. Просто справа в тому, коли ви пишете те, що вам говорить там ваше сумління, ваше серце, і на базі цього збираєте чи донати, чи там інші джерела фінансування до вас надходять. А інше питання, коли у вас централізоване. Це зразу, ну, повинно, в принципі, ну, насторожити. Отже, «Українська правда» просто взяла якісь проросійські матеріали від проросійських людей, надрукувала у себе без будь-яких коментарів. Це все читають, а люди, звичайно, дезорієнтуються, ну і деморалізуються в тому числі. Ну і, в принципі, редакція газети «Українська правда», видання, верніше, ну, вважає, що вона виконує, відповідає стандартам бі бі сі, я так розумію. Наступний матеріал теж дуже цікавий, вчора про нього багато говорили. Мова йде про соціологічну агенцію «Рейтинг» і про Олексія Антиповича.
Я був змушений передивитися всі п'ятдесят сім чи скільки хвилин відео і прочитати текст, тому що текст скорочений. І я не міг зрозуміти, чи це видерто з контексту, чи в чому тут питання. Назва теж, от, це страшне питання. Тире, соціолог оцінив, що буде, якщо Зеленський не піде на другий термін. Значить, пара журналістів. Один з них, я так розумію, Роман Романюк, і саме на нього говорять там Ромчик. Вони вирішили покритикувати оцей загальнонаціональний новинний марафон. І для цього вирішили якось знайти зручну людину, яка, ну, співпадає зі своїми думками. Теж от рівень журналістики. Запросити соціолога, який буде критикувати загальний, загальнонаціональний цей новинний марафон, і взагалі нічого про нього не знати. Нічого не знати про Олексія Антиповича. Я вважаю, що це інтерв'ю взагалі, ну, феноменальне в журналістиці. Значить, люди п'ятдесят три чи скільки хвилин критикують фактично так, ну, м'яко Зеленського і говорять, сам Антипович говорить, що якщо подивитися наш оцей центральний національний марафон, то складається враження, що українські війська вже оточують Москву. Але якщо подивитися на реальність, то цього всього немає, буде розчарування і так далі. І в кінці інтерв'ю вони доходять до найголовнішого запитання. Воно, в принципі, відображено тут в заголовку. А що буде, якщо Зеленський відмовиться йти на другий термін? У Антиповича пауза, і потім він говорить, що буде катастрофа. Журналісти між собою переглядаються, посміхаються і кажуть, ну просто як для мене дику річ, на цьому тоді ми закінчуємо інтерв'ю.
Але з іншого боку, ви задали питання, що буде, якщо він не піде. Так от, це страшне питання. Я, дивлячись на якісь рейтинги довіри, умовно кажучи, да, я розумію, а що а там пустота. Якщо він не йде, там нікого. Ну, назвіть, скажіть, українцю зараз задати це питання, це, знаєте, знову його кудись що?
Хто як не він?
Куди? А хто?
Угу.
А де? Я, я маю всі рейтинги довіри всіх наших там якихось людей, яким, яких якось можна міряти.
Подожди, да.
Це треба для того, щоб президент Зеленський не пішов на вибори, він вже повинен готувати наступника. Бо ця держава просто в тартарари розвалиться, якщо він не піде на вибори. Ну, це моя точка зору.
Угу. Ого.
Мені кажеться, це дуже хороша, <laughs> дуже хороша кінець.
Все. <laughs> Закінчуй, Роман.
І так, на
Так от, власне кажучи, ну, професійна журналістика починається саме з цього моменту. І з цього моменту починається справжнє інтерв'ю, тому що журналісти мали би задати запитання, а як так сталося, що ми п'ятдесят хвилин там, чи п'ятдесят три хвилини критикували національний оцей новинний марафон, але коли дійшло питання до другого терміну Зеленського, то виявляється, що йому альтернативи немає. Чому ви не бачите зв'язку між монополізацією інформаційного простору Володимиром Зеленським? Взагалі мова йшла про те, що цей загальнонаціональний новинний марафон, він може призвести до серйозної катастрофи. Не бачите зв'язку між цією катастрофою і Володимиром Олександровичем Зеленським і кажете, що йому просто альтернативи немає. От з цього моменту мало би початися справжнє інтерв'ю, але воно на цьому закінчується. Як це все зрозуміти, ну, ніхто не може ніяк це трактувати. Ось, безперечно, там шквал емоцій, більше того, ну, дикунське взагалі явище, тому що мова ж йде не про тракториста, не про якогось ремісника, який взяв і сказав, що альтернативи Зеленського немає. Це говорить керівник соціологічної групи «Рейтинг» Олексій Антипович. І якщо така людина взагалі не бачить, не розуміє причини наслідків, і вона абсолютно спокійно, причому це не просто, що він когось там ретранслює, а він говорить власну оцінку, власну думку, то тоді у нас насправді дуже важкі справи. І перспектив я не бачу тут. Якщо у нас соціологи роблять такі висновки, і журналісти так проводять інтерв'ю, а ну, як на мене, журналістика і соціологія, вони, ну, є визначальними в наших перспективах. Тому нам не потрібно дивуватися, що все більше і більше людей хочуть залишити нашу країну, тому що, дивлячись і слухаючи отаке, вони не бачать для себе перспективу. І все менше і менше бажаючих брати в руки зброю. Ну, такі мої невтішні, якби, висновки. Я як міг намагався показати взагалі рівень деградації і журналістики, і соціології, ну, в тому числі. Ну, власне кажучи, на цьому все. Я дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.